Всім привіт! Сьогодні така от у мене посилочка. Тут у нас десять десять і вісім кілограм таких от плат. Я скупляю плати різні, переважно совєтські, але можна і аналогові. Якщо в когось є плати, можете мені писати в особисті повідомлення, посилання будуть під відео. А зараз буде відео, скільки можна заробити та що знайти в платах на десять кілограмах. І так, перебрав вже ці платки. Лежать такого у мене на стороні. І те, що в них було зібрано. Це такі у нас конденсатори. Е, ка ес о, флажки там різні, діоди, транзистори, мікросхеми. Такі ще діодики з лампочками я позбирав. Вони, в принципі, неприємні, але вони, їх можна використовувати повторно, ну, або на Violity попробувати продати. Е, тунельки і КМки. Загалом, те, що вийшло, це отак у нас. десять кілограм, десять і вісім мені стало сто гривень, доставка Укрпоштою дев'яносто гривень, КМки дев'ять і шість грам. Ось такі вони красиві. По мінімальній ціні, якщо рахувати, то це сорок сім гривень, там від сорока семи за грам до п'ятдесяти шести. Це чотириста п'ятдесят, це вже я відбився. Тут ще мідь порахував, з катушечок з цих доставав. сто вісімдесят грам вийшло. Флажків на тридцять п'ять грам, тунельок на сто тридцять чотири, ка ес о двісті двадцять. Я їх не рахував, так як я для себе їх збираю для афінажу. А от уже е, варикапчики, до речі, теж не рахував. Мікросхемки, е, полубочонки і катешки. Ось такі от з отворами, з позолотою. То я їх додав в счет. Катешки по сім сімдесят за штучку, шість штук сорок шість гривень. Е, чорні діодики, це у нас такі го, їх теж приймають по центу за штуку. В принципі, ерунда, але я так написав, щоб для загального. Вушасті мікросхеми, пару штук, ну, главний прибуток тут получається у нас, це у нас кемки. Далі ка те дев'ятсот сорок.
Тому що флажки і все остальне це для, для афінажу буде. Ну і там медь трошки принесли. Так що триста десять гривень, навіть точніше триста шістдесят, тому що я медь не посчитав. триста п'ятдесят гривень, триста шістдесят чистого прибутку з десяти кілограм плат. Так що такий відос. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі.